Привіт! Це відео більше для того, щоб махнути вам рукою і спитати, як справи, і подати якусь ознаку життя, скажімо так, тому що, знов-таки, я випадаю на доволі такі відчутні сроки з запису і з читання теж, тому що, знов-таки, та служба чим далі, тим більше забирає часу, і навіть читати вже щось майже не було можливості останній місяць. От доволі важкий був місяць, але тепер я у відпустці, ну там плюс-мінус на декілька тижнів. Ось, і, можливо, в мене буде можливість, як завжди повторююсь, не звертайте уваги, а щось почитати і, можливо, навіть щось відзняти. Так чи інакше, хотів показатися вам і розказати трошечки буквально про книжку «Куля для вовкулаки» ось, Юрія Сороки. Чому про неї? Тому що, як я вже в спільноті, напевно, що постив, так, я, коли ми поїхали туди на ротацію, знайшов там на місці три книги. Ось, всі вони були чомусь видавництва «Фоліо». От, і коли я дочитав «Снігопад», я про це теж знімав відео, так, ось, я подумав, що ж читати далі, і чи є можливість щось читати. І, зрештою, мій вибір зупинився на ній, тому що вона виглядала як щось таке більш-менш збалансоване і щось легке, що можна підняти, от, власне, в важкому режимі часовому, просто легка історія, яка не вимагатиме великого ресурсу для прочитання. І зовсім не розчарувався, не дивлячись на те, що взагалі не зовсім моя література, а це ретро-роман Юрій Сорока «Куля для вовкулаки». Да, це історія про, скажімо так, козака, який став приватним детективом, часи козаччини, ось, і який розслідує певні такі утаємничені події, які відбуваються на теренах України. Ось, і загалом, то за звичайних умов я навряд чи б звернув увагу на цю книжку в книгарні десь, так, але оскільки я був там, і вибір був невеликий, я подумав, окей, спробуємо. І от як вона себе позиціонує, і це найбільший плюс цієї книги, який мене дуже приємно вразив, це те, що вона відповідає тому, на що вона себе позиціонує в повній мірі. Та? Тобто це ретро-роман, і це реально якісно, гарно прописаний ретро-роман. Та? Тобто роман, така історія цікава, доволі пригодницька про козаків, про часи козаччини з багатьма цікавими і доволі неінвазивними посиланнями на якийсь історичний екскурс, да? Тобто на те, що там було, що за, скажімо так, часи це були, який контекст в цих часах домінував. І от якісь таке акуратненько, але доволі якісно і зграбно прописано, що робило читання цієї книжки дуже легким і приємним. Тож, на диво для себе, вона зайшла мені дуже добре. Ось. Семен Паливода, головний герой, протагоніст цієї книги. І от він покинув, скажімо так, козацьку службу і, власне, займається як приватний детектив, розслідує якісь справи. От. Прикольна, прикольна, кльова книжка. І я так розумію, що це перша книга з серії. Да? Тут вказано, що це Нотатки Семена Паливоди, бр-бр-бр-бр, десь тут було. Ага, перший роман з серії «Нотатки Семена Паливоди». Я уявлення не мав, що це серія, ось до того моменту, поки не прочитав анотацію, тож, можливо, навіть якось дійдуть руки, я, якщо справді це серія і він дописав подальші книги, то я їх теж прочитаю, тому що, знов-таки, в мене приємне враження настільки, що я її тоді не встиг дочитати там, і привіз її сюди з собою, щоб, власне, дочитати вже, не кидати книгу. Ось, отакі от справи. Тож, починав я, виїхав я туди з снігопадом, от, а <laughs> повернувся з ретро-романом, але доволі якісним і приємним. Тому, якщо вам цікаво щось таке, то я можу тільки рекомендувати. Поки буду тут, візьмусь зараз на щось швиденьке, легке, нейтральне, що, мені здається, можливо, буде таким із зоряних щоденників Йона Тихого. Хочу спробувати це почитати на декілька днів, я сподіваюся, мені їх вистачить. Тут щось 200 з гаком сторінок. З цього п'ятикнижжя Лемова, ви, напевно, впізнаєте серію. Ось вони, значить, з 8 по 246, ну, 240 сторінок, грубо кажучи. Це те, що я зараз спробую взятись почитати, і якщо вдасться все класно, то також вам зніму відос. Радий вас дуже бачити, радий бути тут знову біля своїх книжок вдома і мати можливість щось читати. Сподіваюсь, будемо бачити зараз частіше, ну, побачимо, не загадую. Але такі то справи. Такі то справи, розказуйте, як у вас справи, що зараз читаєте, чи читається щось взагалі, тому що я розумію, знов-таки, що навіть для людей, які не знаходяться на війні, все одно часи непрості емоційно і не завжди тягне щось читати реально. От, то розказуйте, чи щось читаєте, чи подобається, може щось можете порадити, як у вас взагалі з читанням зараз справи. І сподіваюсь, будемо бачитись скоро ще. Пока-пока.